У селі Лиман Слобожанської громади живе людина, яка бачила майже століття української історії. Холодняк Ганна Парфирівна, якій дев'ятнадцятого березня виповнилося дев'яносто вісім років. Народилася вона і виросла в мальовничому селі Лиман. Ще зовсім малою пережила страшний голодомор, потім війну. У двадцять два роки вийшла заміж. Разом із чоловіком вони збудували будинок, у якому бабуся мешкає й досі. Їхній шлюб був щасливим і тривав до дві тисячі дев'ятого року, коли її коханий пішов із життя.
Було хорошо. Мене чоловік не обіжав, жалів, вообще за мною вхажував.
Ганна Парфирівна усе життя працювала, віддала сили місцевим підприємствам і лісгоспу, була працьовитою, не мала шкідливих звичок. І саме це разом із гарною генетикою вважає секретом свого довголіття.
На посадці робили, в лісничестві. От. Праця така була. От. Попрацював там трохи, там, там. Працювали, дітей воспитували четверо. От. Всі, слава Богу, живі і роблять хорошо. І мене не обіжають. От, приходять,
Зараз вона у доброму настрої, з ясним розумом і великою любов'ю до життя. Єдине, що трохи підводить слух. Та вона не скаржиться, бо має поруч найцінніше – люблячу велику родину і онуків, які боронять Україну. Бабуся вірить у перемогу і чекає на неї з непохитною надією.
воюють онуки, бажають перемоги, щоб перемогти і була Україна наша. Як вона була наша, так щоб вона й була не чиясь, а наша, українська.
Медіа Зміїв завітали до Ганни Парфирівни, щоб привітати її з днем народження, побажати здоров'я, мирного неба та ще багато світлих років у колі найдорожчих людей. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.